Людмила Павлівна, а зразу питання, що це ви сумку з собою принесли? Що там?
Сумки — це половина документів у мене. Тільки з цієї справи.
Документів яких? По справі?
По справі так. дві тисячі тринадцятого року у нас були однакові свідоцтва на цей будинок. В дві тисячі чотирнадцятому році, коли розглядалася справа, суддя Линник вже розглядав, якимось чином у справі е, значить, з'явилося оце таке свідоцтво, де від руки нібито нотаріусом дописано до цієї, от, реальні частки у нас одна четверта і три четверті, а тут вже дописані реальні частки. При винесенні рішення четвертого грудня дві тисячі чотирнадцятого року суддя Линник, який розглядав справу в Ірпінському міському суді, припинив спільну часткову власність у цьому будинку, неподільному, суцільному, як це було можливо, коли у мене є відповіді з Ірпінського Б Т І, що співвласниця за виділенням в натурі оцих приміщень, які тут дописані, не зверталася, і будинок у нас знаходиться в спільній частковій власності. Головний архітектор проєкту Костріцька, немає її особистої печатки архітектора. Тут стоїть тільки печатка е, цього підприємства П М П «Аркос». А особистої печатки архітектора тут немає, який е, повинен мати відповідний сертифікат для цього. Е, крім того, цей проєкт е, не затверджений відповідачкою Завородньою Станіславою Брониславовною. Цей проєкт не погоджувався із моєю донькою. Тут немає ніяких підписів. Крім того, тут немає вихідних даних в цьому проєкті. Тут повинні були бути під, підведення інженерних мереж в цьому проєкті. Потім технічне обстеження будинку на, і заключення архітектури, чи, чи можна цей будинок було б розділя, розділити, от як вони це розрізали його е, навпіл, і оце таке побудували з порушенням будівельних норм. З приводу погодження цього проєкту зверталися до прокуратури, але ж прокуратура не побачила в ем, ем, діях архітектора е, порушень. Е, Прокуратура Ірпеня.
Прокуратура Ірпеня?
Це прокуратура надає таку відповідь, що е, е, технік Б Т І е, м, прийшла до нашої частини будинку, вікна якого виходять на вулицю. Як ми бачимо, тут вікна ніяк не виходять на вулицю. О, на вулицю ці вікна ніяк не виходять. І, заглядаючи в вікна, зробила інвентаризацію. Але ж прокуратура ще забула указати, що, мабуть, технік Б Т І перелізла через паркан, щоб робила цю е, е, інвентаризацію.